Вітаю, друзі! Значить, починаю робити свою майстерську в сараї. Зараз займаюся демонтажем підлоги. Ну, буду займатися, верніше. Тут трохи почав, але працював з кувалдою і зубилом. Взагалі незручно, дуже сили тратяться. Ось, дали в оренду перфоратора. Einhell баварський, тисяча п'ятсот ват. Дуже класна модель. Потужний, бомба просто. Е, по якості можна зрівняти з Bosch чотириста тридцять два. Професійним. Хто користувався, той знає, що це за модель. Треба буде собі такий же самий купити. Це не реклама, це просто так. Е, значить, буду знімати бетонний пол. Тут стяжка приблизно вісім-десять сантиметрів по периметру. Можна було б не знімати, але тут є такі місця, де лаги стояли. Е, от, е, ну, бруски чи доски, чи дерево, що тут було. От, е, він не рівний, він кривий. Я хочу його повністю зняти і заново рівнесенько залити. Плюс е, хочу по периметру ось його бордюрчики попробувати зняти. Не знаю, чи в мене це вийде, але я хочу їх зняти, порівняти стінку. Тут печка має стояти в подальшому. Ці всі стіни мають рівнятися. Ну то таке. Зараз головне зняти цей пол, вирівняти його по рівню, так як воно має бути, виставити маяки і залити. А далі вже будемо працювати. Демонтаж підлоги завершений. Перфоратор справився на ура. Правда, перегрівся, дуже гарячий був. Але нічого, я без, без нього б не справився, просто кувалдою махати. Значить, розбив я цю стяжку. Там були деякі місця там біля краю, де доходило до десяти-дванадцяти сантиметрів товщина. Бетон страшне, дуже важко. От, значить, розрівняв. Зараз буду застеляти плівку і виставляти маяки. Застелив плівку. Вроді непогано вийшло, правда? Хто як вважає, напишіть в коментарях. Повністю по периметру проклав, де потрібно підрізав. Зараз буду виставляти маяки. Маяки буду виставляти на цементно-піщаний розчин. Закінчив виставляти маяки. Так в мене вийшло. Значить, рівень. Слой буде заливатися сантиметрів п'ять. Тут менше, тут трошечки більше. Ну нічого, головне, щоб воно було по рівню все залито. Не хватило ще маяків, ще на одну сторону. Завтра докуплю маяки і так само повиставляю. Робота помаленьку йде, заливаю пол. Своїми руками колочу сам самостійно, без бетономішалки вручну. На стяжку цього пола потрібно нуль вісімдесят п'ять куба бетона.
Я в середньому рахував чотири на три, тобто довжину на ширину множив і в середньому на п'ять сантиметрів. У мене вийшло нуль вісімдесят п'ять куба. Поки заливаю, не знаю, сьогодні залю, не залю, бо дуже складно це все робити самому. Тут спочатку з краю навіть е, тут вісім сантиметрів, там трошечки ось в кінці трошки дев'ять. Поки за дві години залив тільки половину. Тобто тут площа дванадцять квадратів, шість квадратів залив. Важко самому колотити, заливати. От. Але думаю, вже до кінця дойду, тут вже зовсім чуть-чуть залишилось. Щоб закінчити вже його, хай собі сохнеть. Залив нарешті повністю підлогу. Ось так в мене вийшло. В принципі, непогано. Мені подобається. Змішував розчин в тако, такій ось балії чи кориті, як воно правильно називається. Витратив одинадцять таких балій. нуль дев'яносто п'ять куба. Гарно, надійно, <laughs> але просто сильно втомився, бо тому що сам це все робив. Значить, на площу три на чотири метра е, в мене пішло нуль дев'яносто п'ять куба бетону. Я витратив. І чотири мішка цементу. Значить, пропорція у мене чотири відра, чотири відра отсєва, два відра щебня, відро цементу десятилітрове і десять літрів води на виготовлення бетону. Тут е, з кінці по периметру десь сантиметрів вісім-дев'ять заливався, тут трошки менше, чисто все по уровню виставляв, по уровню заливав. От. Кому сподобалось дане відео, будь ласка, коментуйте, я на коментарі відповідаю, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Окрема подяка моїм батькам, що купили і привезли мені цемент, тому що одному це все робити дуже складно. От я розчитав, що потрібно два мішка цементу, а по факту пішло тільки чотири мішка цементу. От, спасибо моїй дорогій дружині, яка мене балувала, можна сказати, і сніданком, і обідом, що я не був голодний з цією роботою. За все спасибі. І спасибі моїм глядачам, що дивляться мій канал. Всім дякую за увагу. До побачення.